У рамках процесу декомунізації і дерусифікації та повернення українцям забутих імен, вулиці Лозівської громади продовжують перейменовувати на честь видатних українців. Одна з таких, в минулому вулиця Руднєва, отримала нову назву на честь кінорежисера та письменника Олександра Довженка.
Деякі імена, які об'єднують українців і важливі для українців, незалежно від того, де вони проживають, в якій частині. І саме це, зокрема, такі знакові імена, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка і так далі. Ясно, що вони не бували в Лозовій, але вони багато значать саме для об'єднання українців, для того, щоб показати їм приклади саме реалізації творчих можливостей тих чи інших особистостей. Олександр Довженко народився на Чернігівщині, і Чернігівщина не є також, скажімо так, дуже далекою і Лозівщині. У нас є село Чернігівське, засноване саме колишніми переселенцями з Чернігівщини. Довженко навчався на вчителя у Глухові, нині Сумська область, і саме захопився українською літературою, українською темою. В часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років він деякий час воював в Чорних гайдамаках. І, до речі, потрібно сказати, що цей підрозділ в квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року звільняв Лозову від російських більшовиків. І саме цілком можливо, що і Олександр Довженко також був в складі цього підрозділу. Це можна ще конкретно в Лозовій, можна ще далі досліджувати. Він також деякий час працював в сфері дипломатії, але це було явно не його, тому що це була творча натура. А він починає саме захоплюватися кіномистецтвом, також пише, зокрема, дуже цікавим є його щоденник, який зберігся не повністю, де він дає характеристику саме подіям в Україні, в колишньому Радянському Союзі, а теж згадує, відповідно, саме події Другої світової війни. Частина цього щоденника була ним знищена, тому що можна було саме потрапити до спецслужб радянських, де, які деякий, на деякий час арештовували Довженка.
Саме в ті часи Олександр Довженко почав знімати фільми, три з яких принесли українцеві світове визнання і стали класикою світового кіномистецтва.
Особливо вирізняється це його трилогія «Земля», «Арсенал» і «Звенигора». І ясно, що там є прорадянські штампи, прорадянська оця тематика і так далі, класова боротьба в селі. Але е, варто в першу чергу звертати увагу на талант режисера, на ті речі, е, пов'язані з українською темою, які все одно, попри оцю всю радянську м, поверхню, проступають. Припустимо, в фільмі «Земля» це пов'язаність селян, українських селян саме із землею, що вона для них означає. В фільмі «Звенигора» це подане велике таке історичне тло, починаючи та від там скіфів, гайдамаків і до вже новітніх часів і так далі. Тобто саме Довженко, він закорінений в українській землі, в українській темі, в українській специфіці, і тим він цікавий і важливий. Тобто він є свідченням того, що навіть попри жорстокий комуністичний тоталітарний режим, все одно митець намагався реалізуватися, реалізуватися, зокрема, як творча особистість і на світовому рівні, і, і його біографія, і його фільми, а також його, відповідно, і, зокрема, він проявив себе як письменник, «Зачарована Десна», відповідно, твір, де його є спогади про дитинство. Вони значать дуже багато для виховання нових поколінь українців, для формування саме української свідомої особистості. Тому саме було прийнято рішення також нагадувати нашим землякам, що ось був такий саме кінорежисер видатний, який творив фільми, що стали українською класикою, і саме приклад для інших до реалізації навіть в таких важких умовах пройти через війну, через арешт, через е, е, замовчування, тому що, припустимо, деякі фільми його взагалі були заборонені радянською владою, але все одно він намагався реалізуватися ось як творча особистість.
Також під перейменування об'єктів топоніміки потрапила й вулиця Щедріна, яка нині носить назву на честь представника розстріляного відродження Леся Курбаса.
Це видатний театральний режисер, який саме вславився тим, що заснував кілька театрів, який відрізнявся такими новаторськими підходами саме до акторської гри, до режисерської діяльності. Він народився на Галичині, але весь час, скажімо так, просувався із своїми театрами на схід і врешті заснував Харківський відомий театр, а свого часу «Березіль», тобто це старе слово «березень», скажімо так, тобто перший місяць весни, весни, початок надії, творчості і так далі. Його батьки теж були акторами, про них дуже, дуже добре відгукувався Іван Франко. А саме, і попри те, що вони були мандрівними акторами, вони дали своєму синові Лесеві дуже хорошу освіту. Він навчався спершу в Тернополі, потім у Львові, потім, відповідно, саме на філософському факультеті в Австрії, в Відні. А, і там же у Відні при консерваторії закінчив а, школу драматургії. Тобто саме він вирізнявся також а, такою проукраїнською налаштованістю. Зокрема, він знав вісім мов, але принципово не вчив російську. А, ну, хоча ясно, що він її засвоїв, оскільки тут перебував. А, також він виступав проти полонізації Львівського університету і постійно він цікавився новими, новими напрямки, напрямками в розвиткові театрального мистецтва. Тобто нагадую, що тоді Кінематограф не був так розвинений, тому театри мали величезне значення. Ось Лесь Курбас – це величина, скажімо так, дуже велика в українській культурі, яка значить багато для всіх українців.
Лесь Курбас та його батьки грали у театрі харків'янина Гната Хоткевича, видатного українського режисера та актора, який діяв на Галичині. Згодом Курбас переїжджає до Києва, де створює молодий театр. Далі в його житті була Одеса. Потім Курбас працює у Харкові, де реалізується як режисер.
То він принципово відмовляється від етнографії. Він говорить, що український театр має бути сучасним і ставлять сучасні українські п'єси і світову класику. І для своїх акторів він каже, що актор має бути розвинений а, всебічно, тому актори слухають лекції з філософії, актори займаються а, фехтуванням, слухають курси ораторського мистецтва. Тобто він намагався акторів, тобто які були в його театрі, зробити такими багатогранними особистостями. Він багато експериментує і багато уваги приділяє саме не радянським оцім якимось агітаційним виступам, а саме звертає увагу до внутрішнього світу людини, експериментує, припустімо, із тим, що означає рух, експериментує із світлом і тінню, а також ставить сам особисто, знімає кілька фільмів, які, на жаль, не збереглися.
За словами історика, митець уникав участі в радянських агітаційних проєктах, адже його творчість була спрямована на пошук глибших сенсів. Але тодішня влада позицію Курбаса не сприймала і його арештовують.
Але в ті часи комуністична партія вимагає, що театр теж має бути інструментом для пропаганди комуністичних ідей. Відповідно, саме Лесь Курбас, уже який приділяє уваги особистості, людині безпосередньо, він вступає в конфлікт із радянською владою. Слід сказати, що ось саме на початок тридцятих років, коли в Україні там починається голодомор, коли триває, закінчується колективізація, розширюються репресії, от саме в тридцять третьому році Курбаса усувають від керівництва театром. Всього чотири людини, чотири актора виступають його на його захист. Є протоколи Леся Курбаса, протоколи допитів, він був арештований. Ці протоколи допитів видані нині окремою книгою Леонідом Ушкаловим, саме дослідником з Харкова, де можна ознайомитися, як Курбасові і його акторам приписують вигадані злочини для того, щоб людину зламати, змусити написати на себе якісь вигадки і так далі. Арештовують також і українського письменника Миколу Куліша, який відомий, зокрема, я думаю, багатьом лозівчанам таким твором, як «Мина Мазайла», де йдеться про процеси русифікації, українізації і так далі, в такому гумористично-сатиричному аспекті. Курбаса, ну, деякий час він працював ще в Росії в театрах, і потім його це арештували і відправили на Соловецькі острови, тобто саме там, де знаходилися табори, там, де були місця розстрілів і так далі, саме засилають. І в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році більше тисячі українських митців, громадських діячів, серед них Лесь Курбас, були розстріляні. Саме точне місце, де він похований, невідоме. Він ще перебуваючи в таборі, теж намагався ставити а, різноманітні п'єси, тобто, хоча вони були таких уже безбарвних радянських е, драматургів на зразок Погодіна, але йому все одно хотілося навіть в цих обставинах театру залишатися режисером попри все, тобто зберігати ось таку гідність режисера попри все.
Науковий співробітник краєзнавчого музею В'ячеслав Труш зазначає, що нові назви вулиць та провулків повинні мати безпосередній зв'язок з українською історією, тому і перейменовуються, зокрема, на честь видатних українців, яким також є Лесь Курбас.
Курбас вважав, що саме а, вивчення, увага до внутрішнього світу людини, зокрема через театральне мистецтво, через кіномистецтво, вони можуть допомогти людям зберегтися як особистості. Тому саме ця вулиця, назва цієї вулиці теж нагадує лозівчанам, зокрема, або гостям нашого міста про те, що, знову ж таки, українцям важливо пам'ятати тих людей, які багато зробили свого часу для того, щоб зберегти людську особистість в нелюдських умовах.